Двері Венесуела в кольорі шпону слонова кістка. Значить, це двері фабрики НСД, що покриті дубовим шпоном. Зараз ми бачимо виконання з компланарною лиштвою, тобто ми не бачимо перепаду між лиштвою та полотном. І ми додатково встановили приховані петлі, оскільки компланарний погонаж. Далі, що ми бачимо? Ця моделька досить популярна. Її в даній фабриці назвали Венесуела, але взагалі у двірників вона називається паряща фільонка. Тобто скло повністю по периметру і є фільоночка. Як воно виготовляється? Ставиться повністю скло і потім наклеюється з двох сторін МДФ-панелька. Далі, цей колір слонова кістка, але ви можете ці двері виробити в будь-якому кольорі шпону, там близько 10 відтінків. Далі, фабрика комплектує двері, можливо комплектувати компланарним погонажем, коробка дерев'яна, а лиштва МДФ, або телескопічним, як на сусідніх дверях, де регулюється стіна. Якщо у вас криві стіни, вам точно такий варіант. А телескопічний, компланарний підходить лише, якщо у вас хороший ремонт і немає перепадів. Далі, двері. Ну, все як у всіх, дерев'яний брус, скло, МДФ, фільоночка. Якщо вам ці двері дуже цікаві, звертайтесь в магазини Market-Dveri. До побачення.